А за містом з увімкненими фарами з першого жовтня українські водії мають вмикати ближнє світло фар у денний час поза межами населених пунктів. Нововведення почало діяти минулого року. В Державтоінспекції вважають, такі заходи безпеки допомагають значно знизити ризики виникнення Д Т П. Чи дотримуються правила кіровоградські кермувальники, знає Яна Семенюк.
З першого жовтня по перше травня за межами населених пунктів водії мають їздити з увімкненими фарами. Втім, дотримуються правил не всі. Тим, хто не чув або забув про нововведення, нагадують і розповідають про заходи безпеки даївці.
На перший раз ми вас попереджаємо, проводимо з вами профілактичну бесіду.
Більшість порушників кажуть, про вимоги Державтоінспекції знають, а не дотрималися правил через забудькуватість або неуважність.
Посчитал, что на ксенонах это и есть ходовые огни, а получается нет. Спасибо, подсказали. Теперь будем умнее.
Хоча самі про увімкнені фари кермувальники забули, вважають, додаткове світло на дорозі додає зручності.
Когда машина иногда едет навстречу, непонятно, э, она навстречу едет или попутная. Поэтому, когда включены фары, то это дает видимость большую. То есть мы видим, куда движется автомобиль.
Даївці ж пояснюють, така вимога пов'язана з недостатньою видимістю на дорогах в осінньо-весняний період, а увімкнені фари допомагають водіям заздалегідь розглянути на дорозі машину.
Водії е, зобов'язані включати ближнє світло фар або, е, якщо передбачено конструкцією транспортного засобу, денні ходові вогні. Це, по-перше, є безпека, тому що ви самі розумієте, з- е, такі погодні умови, що можуть бути сутінки, туман. Це, перш за все, для е, водіїв.
За кермування без увімкнених фар ближнього світла передбачений штраф від чотирьохсот двадцяти п'яти до п'ятисот десяти гривень. Яна Семенюк, Олександр Катруша. День за днем.